Нема більш нічого, все згоріло.
Будинок Яременків згорів ущент шостого березня. Про те, що лишилися безхатьками, господар та його донька дізналися наступного дня. Коли росіяни поцілили в оселю родини, їх самих удома не було. Серед згарища видніються обриси того, що було в будинку до влучання. Так, наприклад, це понад два місяці тому був холодильник. Серед усього видніється піч та дошка для прасування білизни. Лишився неушкодженим лише цей чайник.
Це ми так ним і не користувалися, він стояв як сервіс, типа. І все. Для краси.
Зараз родина Яременків намагається обжитися у новій оселі за дванадцять кілометрів від Великої Писарівки, де вони мешкали раніше. чотирнадцятирічна Даша говорить, що чайник, який вцілів, стояв у них на кухні.
Моя мама привезла його від своєї мами з Тростянця. Ну, це він ну, вже давно, він стояв, виходить, зверху в кухонній стінці. От, до нього ще був ще менш, ще меншенький чайник і маленький там ще була чашечка. Ну, оце тільки він вижив.
На згарищі ми побачили ще один чайник, який, за словами господарів, стояв на полиці поруч з уцілілим, але йому пощастило менше. Одна з його частин відбилася. Про те, що цим чайником лише милувалися, підтверджує тітка Даші та дружина брата Олександра Інна.
Бачила, бачила, бачила. Він давно привезений, він стояв на стінці, вони ним не користувалися. Там же ж було до нього ще, ще меншенькі чашечки, по-моєму. Як він уцілів, ніхто нічого не знає. От як він так. Вони його просто привезли, може, це як її баб-, бабушка, ну, може, їй хтось подарив бабушці, а бабушка дала їй мамі. Вона як привезла, як поставила, так і воно й стояло до останнього дня.
Родина Яременків вирішила не перевозити цей чайник у новий дім у Розсоші, а подарувати його музею військової агресії Росії. Він як символ витривалості української нації.
Хай воно й мале було, чи ну таке воно, ну, усі условия в них було.